Добрий день! Сьогодні отримали телефончик Samsung, заблокований під обліковий запис Google. Повертаємося назад. Вибираємо екстрені, набираємо зірочка решітка нуль зірочка решітка. Тепер підключаємо наш телефончик до комп'ютера і переходимо на робочий стіл. Під відео шукайте посилання на ось таку програмку. Розархівовуємо її. Запускаємо програму. Нажимаємо так. Бачите, тут пише, що немає в нас карти Smart. Так. І програма запускається. Вибираємо Samsung. Вибираємо спочатку ось цей режим і чекаємо. Перепід'єднало наш телефончик. Тепер знову відключаємо наш телефон. Підключаємо і натискаємо тепер сюди. Ось таку процедуру треба натиснути три рази. Відключаємо ще раз. Підключаємо. Добре. І ще раз. Тепер переходимо в режим Android і вибирайте A D B G-Lock. На телефоні вискакує у вас ось таке повідомлення. Натискаємо Дозволити. Натискаємо ще раз. Знову вибираємо Дозволити. І як бачите, у нас пішла якась процедура. Телефон автоматично завантажився. Зайдемо про телефон. Відомості зразу подивимося про... Це версія програмного забезпечення, як бачите, У п'ять, A тридцять два. І тепер треба зробити заводські налаштування і віддати телефончик людині. Усім дякую, що подивилися відео. До побачення!